Привіт, з миром Божим! Наші пастирі Станіслава і Юлії Салтаненкових открывают нам секрет на Ютубе, который вы никогда нигде не показывают. Пастыря показывают о том, что люди интересует истина. Кожну людину зробить истина свободною, потому что людина ищет ответы на свои вопросы. Но YouTube намеренно банит истину. Он намеренно банит наших церков. Он срезает просмотры видео. Є такі політики, аналітики, що говорять про війну, але на війні ні разу не були. І є такі політики, що про, говорять про релігію, але самі не розуміють, про що говорять, і не знають Біблії, тому що самі вони не знають і вони не віруючі. З миром Божим.